Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Сьогодні буду сіяти баклажани. Відложила всі справи, бо вже дуже запізнююся. Треба срочно їх просто посіяти. Перці в мене вже такі великі, а баклажани ніяк не можу посіяти. Бачила, правда, в інтернеті, там жіночка сіяла 10 березня. Але сьогодні вже 17 березня, я вже на 7 днів, на тиждень запізнилася. Але то не страшно. Я думаю, вспіють вони вирости. Треба зараз срочно посіяти. Приготувала ґрунт. Зараз буду горшки, от приготувала старенькі, але для розсади вони згодяться. Зараз понасипаю землі і посію. Зараз розкажу, які тут у мене сорта. Це білий баклажан, перший зліва. Сорт Бібо F1. Тут їх небагато, 10 штучок у пачці. Так що, що тут у нас вийде, будемо бачити, що зійде. Далі. Баклажан Дестан F1, теж 10 штучок, середньоранній, довгенький. Далі Алмаз. Це такий поширений сорт, хороший. Ну, тут, правда, трошки більше, 5 грам, вроді би. Це більша пачка. І теж середньоранній. Алмаз, я вибачаюсь, повернусь до алмаза, середньостиглий. А цей середньоранній написано. Баклажан Ронде де Валенс. 0,3 грама, такий, бачите, кругленький, куценький. <clears throat> Так що будемо сіяти 4 сорта. Що тут у нас зійде, будемо бачити і будемо ростити. Поки що пауза, понасипаю землі, посію і покажу. Так, друзі, понасипала я ґрунту в горшочки. Хочу сказати, що насипаю я не повні горшки, трохи більше половини, для того, щоб, ну, потім я посію, ще ж засиплю насіннячко. І потім, коли воно буде сходити, воно ж обично росте тоненьке, як то кажуть, високе та струнке, я люблю так виражатися, то щоб потім можна було підсипати ще трошечки, трошечки земельки. Що по насінню ще хочу сказати, що насіння у мене оброблене. Оце червона строчка. Насіння оброблене фунгіцидом. І так усі пачечки, да, оброблене фунгіцидом. Не знаю, що це за фунгіцид, ну, чимось оброблене. Так що зараз буду сіяти. Да, всі чотири пачечки оброблені. Ну, зараз посію і покажу далі.
Так, ще хочу сказати по насінню. Оці білі баклажани — це Голландія насіння. 10 насінинок там було рівно, посіяла вже я їх. Так, остальні Ронде де Валенс — це у нас Франція. Дестан, дивимось, Нідерланди. І Алмаз у нас український. Ось. Ну, ці три пачки ще я не висіяла, сію далі. Так, друзі, посіяла я. Хотіла сказати, посипала. Посипала, так, і посіяла, і посипала. Значить, у цьому горшку я посіяла Дестан 10 грам. Ні, 10 штучок. І 0,3 грама. Значить, 10 штучок рівно так і було цього Дестана. А цей, що 0,3 грама, оцей кругленький, куценький, то тут десь було зо штук 30. Я не пересчитувала, але десь около 30 штук. Так, кішка, тікай, не мішай. Оце я сюди посіяла два сорти в цей горшочок. Тут у мене білий, а тут у мене Алмаз. Алмаза було 5 грам, то багатенько його. Ну нічого, хай буде густо. Якщо весь зійде, то не страшно, можна буде спікірувати, або ж навіть зразу в теплицю будемо пікірувати. Все буде залежати від погоди. Все, засипаю легенько ґрунтом. Так, друзі, позасипала я легенько. Ще, секундочку. Позасипала легенько. Та дзвонять, ну що ж це таке? Позасипала я легенько ґрунтом. Вибачте, що повторююсь, то дзвінок, то ще щось. Так, зараз візьму маркер, попідписую на горшках, де що, який сорт, щоб всі пачечки не зберігати, не клеїти їх на горшки. Полью легенько тепленькою водичкою і занесу в хату, в кухню на вікно. В тепло, нехай вони собі там сходять. А як зійдуть, то покажу. Зараз ще вам покажу свої перчики. Так, ось мої перчики. Це я з вулиці через вікно їх знімаю. Я їх вже винесла в віранду, щоб вони не переростали.
Ось такі мої перчики. Ну все, аж на душі вже легше, що я посіяла на кінець то ці баклажани. Всім дякую, хто був зі мною, хто допомагав мені сіяти, хто дивився, мене слухав. Кому цікаво, підписуйтесь, пишіть коментарі. Кому не шкода, ставте лайчики. І будемо чекати, коли зійдуть наші баклажани. Всі бувайте здоровенькі, всім гарного, тихого, мирного дня і всього найкращого. Пока-пока.